Дорогі брати та сестри, в залі, за межами залу нашого, наші брати, члени нашої церкви, наші сім'ї, наші рідні, які сьогодні за кордоном, в Бельгії, в Чехії, в Польщі, в Лондоні, в Сполучених Штатах, ми вас вітаємо. Ми дякуємо тим нашим братам і сестрам, які не забувають про нас, які дзвонять, які жертвують, живуть життям нашої церкви, носять, дають пожертви. Ви знаєте, який гарний був такий обід подяки, любові, який Дацюк організував, так. І мені хотілося б, щоб Дацюк Василько, і мені хотілося, щоб і всі брали з нього приклад і час від часу нагадували про своє життя за кордоном. Знаєте, інколи дуже сумно, що деякі члени церкви можуть покинути церкву без прощання. Ну так в сім'ях не роблять, ні? В сім'ях так роблять, щоб сім'ю моя дочка чи хтось їхав і не попрощався. Дуже сумно, без прощання. Ще й невідомо, чи повернуться. А потім не даються чути, нічого не чути. Раз у 3 місяці привіт передадуть тільки. Це дуже сумно. Але ми молимося за всіх вас. Особисто я молюсь за всіх вас. Перечисляю сім'ї, родини, молюся, щоб ви були живі, здорові, щоб вам там було гарно, благословенно. І мені хотілося б, щоб наші брати і сестри за кордоном звертались до мене не лише тоді, коли в них є нужда якась, і треба вирішити їх питання. А щоб вони десь звернулися, спитали, як здоров'я, як життя в церкві, які новини, чи є люди до хрещення. Гарно би було, правда? Гарно би було. Ось чого я про амінь сказала. Ось чого хотів би я бачити і чути, дорогі мої брати і сестри. Вашій увазі кілька оголошень. Насамперед, ще раз наголошую, що цього року причастя у нас відбудеться 22 квітня, а хрещення 21 квітня, якщо будуть такі люди, такі брати і сестри, які готові дати визнання віри, яке сповідує наша церква. Багатьом з вас, це звертаюсь до вас, ви отримали основи нашого віровизнання в письмовій формі. Ви також можете їх бачити в інтернеті на нашому каналі. І якщо ви розділяєте те вчення, то вже я неодноразово повідомляв, що хто не був хрещений, Через повне занурення в воду в ім'я Отця, Сина і Святого Духа в дорослому віці може прийняти 21 квітня хрещення. А хто був хрещений правильним хрещенням, хоча не в нашій церкві, він може прийнятий бути через визнання віри. Тому говоріть це, пишіть, і, відповідно, приїхати вам буде треба зарані. Вам треба буде приїхати не в неділю на хрещення, а вам треба приїхати мінімум п'ятниця зранку, щоб ви в суботу були з нами, потім неділя, в суботу ми зробимо вам визнання віри, і щоб в неділю було хрещення, а 22 квітня ви могли прийняти з нами причастя. Ще наступне оголошення. Завтра сестри нашої церкви організувались і будуть готувати домашню випічку для поранених воїнів. І так як бажаючих виявилось багато, в 3 рази більше, ніж ми планували, може бути в 4 рази, може бути в 5 разів. Все закуплено, мука, олія, все є. І якщо у вас прийде 20-25, немає проблем, тільки добре. І кількість може мінятись по неділях. Якщо завтра у вас буде дуже багато випічки, ви напечете 500 пакетів, то 300-400, то випічка буде відправлена в обласну лікарню воїнам, в міську лікарню на Мазепи воїнам, в Надвірнянську, я вже знаю, скільки там воїнів лежить, я вже поспілкувався, в Надвірнянську районну лікарню воїнам і в військовий госпіталь. Тобто ми візьмемо обширно і зробимо дуже багато. Тому завтра чекаємо, на котру годину мають прийти, Надія? На 10. Електропічки на місці, електродуховки на місці, все готово, лише приходіть і печіть. Завтра на 5 годину запрошую церковну раду і бажаючих братів наших зібратися. Ми так робили не один раз, робимо це не один раз, зібратися, і ми визначимося з тим, що нам треба зробити до причастя. Як упорядкувати. Ми почнемо від нашого складу на низу, подивимося там, які нужди, які проблеми, і закінчимо нашим гаражем, що ми можемо зробити, визначимось, як це має бути, які, методи праці і так далі. І що маємо зробити. Тому завтра на 5 годину церковна рада обов'язково і тих братів, котрим не байдуже праця біля церкви.
Наступне оголошення. У нас там наверху, ви можете бачити, лежать на столику трактати, які написав Богдан Юрків. Дуже цікаві трактати, дуже цікаві думки є. Я би міг показати трактат один. Є у нас тут трактат? Ну, добре, потім в кінці. І брат Юрків написав про те, чому Бог вів такий обряд, як обрізання. Ну, на столі там є трактати, ви побачите. Прошу, будь ласка, дивіться. Зараз брат Богдан Юрків працює, пише трактат про книгу пророка Даниїла. У нього досить цікаві думки, він багато цьому час посвячує. Я дякую, брате Богдан, тобі. Я дякую тобі. І хочу сказати, всі, хто належить до нашої церкви і має якісь думки, пишіть трактати. Ми розглянемо, подивимося, порадимося. Якщо це трактати якісь торкаються якогось доктринального питання, то зберемося з церковною радою, обсудимо. Брат просто написав свої думки, чому Бог вів, чому Бог дав обрізання. Наступне наше оголошення – це ми будемо продовжувати молитись за повернення тіла Олексія Павлишинця. Майже місяць вже, а може вже й місяць. Якщо це достовірна інформація, яку повідомив мені батько, що бачили його тіло, бачать, але не можуть повернути, якщо достовірна. Хотілося б, щоб це не була достовірна інформація. Але якщо це достовірно, то будемо молитись, щоб батькам було повернено тіло Олексія Павлишинця. До мене звернулись кілька братів, навіть кілька груп сестер і братів, які попросили, щоб ми при можливості зробили для них, вони навіть готові оплатити, заповіді Божі. Наприклад, священник із Рахівського району Іван Іванович просить, тому що він відкрив дім молитви в своїй хаті, він просить, щоб в нього були заповіді, не ікони, не зображення, а заповіді. Брат Михайло Журавель вирізав кілька комплектів скрижаль з плити USB. І я прошу, і це попросив Біла Церква. Я думаю, що Жашків не проти, вони в бібліотеці вже збираються. Досить дешево їм дали в оренду бібліотеку, і вони хотіли би мати заповідь. Я думаю, що нашим братам талановитим є велика нагода зробити це, щоб їх заповіді пішли по всій Україні. Я думаю, це налагодити на конвеєр. Ми будемо показувати, що є 10 Божих заповідей, гарно написаних, і щоб конвеєром вони йшли по всій Україні, там, де є наші групи. А наші групи, а наші брати і сестри є. Я ще раз сів перерахувати. Ми з Тарасом покажемо карту України і такими нашими, якимось нашим церковним таким прапорцем, який у нас ми на таборі кладемо, ми покладемо в 30 населених пунктах є наші брати і сестри в Україні. Безперечно, їм будуть потрібні заповіді.
До мене підійдіть, хто готовий взяти ці скрижалі і написати заповіді. Якщо, я думаю, ми зробимо не лише 5 комплектів, ми зробимо 10 комплектів на перший раз. Будемо продовжувати молитись за наших хворих. Хочу щиро подякувати брату Струк Едуарду за подароване ліжко для жінки з Лужан. Вона така рада, ви бачили фото у нашій церковній групі. Жіночка дуже щаслива, дуже рада. Вражений і той брат, що брат просто зробив пожертву. Пожертву таке гарне ліжко. Дуже гарне. Знаєте, <laughs> я вам скажу цікавий, цікавий момент такий. Ви знаєте, що я зробив відповідь Бокову, там 25 тисяч переглядів, коментарів дуже багато, і багато коментарів пишуть про таке. Замість того, щоб вести війну з братами, з братом своїм, Степан Тарасович, займіться ділом, помагайте бідним, відвідуйте хворих, помагайте людям щось робити. Тарас скидає, що ми робимо, коментар. Що ви піаритесь і хвалитесь. <laughs> Як вам? Га? Як вам? А ну вдумайтесь, а ваша яка позиція? Коли ти займіться ділом, прочитайте коментарі, там десятки, 20 коментарів. Замість того, щоб в Ютубі вести війну, Степан Тарасович, займіться ділом. Степан Тарасович 40 років займається ділом. Але то, що не виставляв так, то помилка була. Була помилка. Виявляється, треба виставляти. А коли, щоб бачили, що ділом займаємося. А коли ти виставив і показав, другі коментарі. Ви піаритесь, ви хвалитеся. Як угодити людям? Ви знаєте, і дуже часто чуєш, робиться церква, а хвала пасторові. Той пустий пастир, як він не є ініціатором робіт, пустий пастир. Чого багато церков не роблять? А ну спитайте, у мене був один диякон церкви, приїхав до мене вечором. Я кажу, а що вам мішає робити? А він каже, пастир не дає ініціативи. Може щось церква сама просто без пастора зробити таке грандіозне щось? На яке треба кошти, на яке треба... Якщо вона робить без пастора, то цього пастора не треба в церкві. Йому треба відправити, сказати, йди, їдь собі туди. Пастор має бути всюди попереду.
Якщо він пастир. Бо так я бачу пастира, йде пастир, а за ним ідуть овечки. І він зустрічає небезпеку, і він з вовком вступає в бій, чи овечки. А? Тому треба бути чесним. Чесним, а не лукавим, тому що щось не подобається і шукаю завжди якусь причину. Треба бути чесною людиною. Ось такі оголошення я вам прочитав. Очікуйте нових слайдів, нових відео про те, що робить церква і що церква далі планує робити. Разом церква. Я завжди кажу у всіх звітах, прочитайте, ми. У мене слово є. Ми. Церква. Хай Бог благословить вас, дорога церква. І брат Саган міг би щось сказати. Дякувала жінка, ти приїхав. Що вона сказала?
Вона дуже дякувала за.
Скажи кілька слів про цю сім'ю, бо ти їх бачиш, ти бачив, ти сусід.
Ну, це сім'я, яка по сусідству живе, ну не дуже близько. У нас хати трошки далі одна від однієї, не впритик. Там живе двоє дітей, в яких є ДЦП від народження. Мама не може навіть десь піти погуляти, бо вона мусить цілодобово бути біля тих дітей.
Ти казав, що навіть корову не можуть.
Так, бо це треба вийти на вулицю, а діти вони такі, що на місці не сидять, може щось на себе чи перекинути, чи щось. Ну і батько їхній працює постійно. Там на кожен день треба памперси, що одному, що другому. Один з них недавно чуть не помер, у нього щось там хворів, чи еритроцит, чи... Ну, я точно не знаю, який діагноз, він чуть не помер. Теж багато грошей їм пішло, і в селі збиралися люди грошима. Ну, ті гроші, що там хтось пожертвував, їм дуже допомогло.
Так, ти вже отримав ці гроші?
Сьогодні заберу.
Так.
Доброго вечора. Я хочу подякувати церкві християн суботнього дня за допомогу, а особливо Андрію Бойченюку.
Биченюку.
Я дуже-дуже вдячна.
Так, хлопці теж вдячні.
Хлопці теж вдячні.
Все, дуже, дуже.
Так. Дякую брату Андрію Бойченюку і тим братам з Канади, які просто проникли з цією бідою і $500 пожертвували. Це великі гроші для цієї сім'ї. Це велика подяка. Розумієте? І тому давайте думаємо про бідних людей. Не думаємо шукати в комусь що вини, думаємо про бідних людей. Чим більше людей будуть знати, от зараз, от тепер в Німеччині також, вже я передав картку, Позвонили мені і кажуть: Валерія Івановича Рябкова, картку євро, картку доларову, які є. Брати, Валерій Іванович каже, брати, почали поступати. І гривні, і євро, і те. Це ж прекрасно, ні? Ну це ж прекрасно, що ми такі, як посередники, це звернулись, показали, розрекламували. Чи не прекрасно, як ти вважаєш? Це лише зла людина може бути проти цього, щоб не допомогти комусь. Це прекрасно. І ми будемо так робити далі. Подобається чи не подобається? Дякую всім. Амінь.